Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми з вами продовжуємо підготовку до E A F C двадцять чотири, яка стартує вже за тиждень. І встигли розібратися, як саме правильно стартувати з Web-додатку, який вийде в середу двадцятого вересня. Тепер прийшов час до не менш важливого відео і поговорити про те, як саме коректно стартувати вже з консолі або з П К, залежить від того, на якій саме платформі ви граєте. Тож, якщо вам подобається такий контент, не забудьте підтримати його лайками, якщо ви новенький на каналі, підписатись, тому що тут має бути багато контенту, присвяченого новій генерації гри. Ну, а ми будемо розпочинати і давайте проведемо хронологічне вивчення взагалі дат, що в нас буде відбуватися найближчим часом. А в цьому нам допоможе аккаунт FIFA Trading Romania, який підготував таку цікаву табличку. Так от, п'ятнадцятого вересня, вже післязавтра, до нас прийде повна датабаза з гравцями, рейтингами, playstyles і таке інше від E A Sports. Допоки вони релізнули тільки двадцять чотири кращі гравці, двадцять чотири гравці краще за рейтингом з чоловічої прем'єр-ліги і двадцять чотири гравці з жіночої прем'єр-ліги. Тобто вони потрошки наповнюють цим контентом наш простір, але ми очікуємо саме п'ятнадцятого вересня, коли відбудеться повний реліз. Далі дев'ятнадцятого вересня отримують доступ до гри контент-крієтори. двадцятого вересня ми з вами отримаємо web app, і про це ми говорили в минулому відео. Обов'язково його подивіться, бо я не буду повторювати сьогодні повністю про те, що розповідав там. Багато речей будуть актуальні і для консолі. І так само в середу до нас прийде перша команда тижня, це важливо. двадцять першого вересня ми маємо отримати компаньйон і доступ до нього. Це додаток від E A Sports для ваших мобільних пристроїв. І двадцять другого вересня настає найцікавіше, в нас реліз Ultimate Edition, Early Access, ми зараз проговоримо про те, що це таке, і стартує Nike Promo. двадцять четвертого вересня перші нагороди, це в нас нагороди за Squad Battle в неділю. І двадцять восьмого вересня нагороди перші за дивізіон. Після чого через тиждень, в наступну п'ятницю, двадцять дев'ятого вересня, реліз стандартного видання для основного пулу гравців. Для початку давайте розберемось взагалі, коли ви отримуєте доступ. Це відбудеться не о двадцятій нуль нуль годині, як завжди, із контентом від E A Sports, а саме на межі двадцять першого числа та двадцять другого вночі за вашим локальним часом. Тобто в даному випадку в нуль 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 двадцять першого числа за київським часом і відповідно так нуль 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 один вже в п'ятницю двадцять другого вересня ви отримаєте Доступ до гри. Але це відбувається тільки е, в нас в Україні таким чином. А інші країни вони отримують за своїм локальним часом. Тобто Австралія розпочне гру на сім годин раніше, тому що мені тут Google допоміг розібратися, і різниця між а, Канберою та Києвом сім годин. Тобто, а, коли отримує Австралія, в Києві ще буде сімнадцята година вечора, тобто ще і пахнути не буде доступом до гри. Тож це також важливо. І далі поступово в нас будуть отримувати, в залежності від а, часового поясу, інші країни. І а, за дві години після Києва отримує доступ вже Грінвіч, основний пул гравців. Тобто це відбудеться не двадцять другого у восьмій годині вечора, тож готуйтеся, у вас буде така тривала безсонна ніч. Із Ultimate Edition розібралися, тепер давайте поговоримо про ранній доступ. Що це таке? Це десять годин, які E A надають вам, навіть якщо у вас нема гри, для того, щоб ви в неї пограли і, можливо, вам сподобається, ви захочете її придбати. Щоб отримати ранній доступ, вам потрібно обов'язково мати підписку E A Play. Тобто E A таким чином рекламують свої інші продукти. Її можна придбати на сайті E A крапка com в розділі More Experience. Ви тут бачите E A Play, і а, у вас відкривається вікно, де буде вартість підписки. Тут, оскільки я на британському сайті, а, чотири фунти, але коштує вона приблизно п'ять доларів. А, вам потрібно буде натиснути Join Now, обрати свою платформу і далі вас перекине на вікно чекаута і оплати замовлення. Так от, якщо ви є володарем цієї підписки, за нею ви зможете отримати можливість пограти десять годин, і інколи це може бути дуже важливо. Наприклад, якщо цей ранній доступ E A нам викатять раніше, ніж Ultimate Edition, і в минулі роки таке бувало, тобто інколи виходив навіть за день ранній доступ до Ultimate Edition. Якщо у вас буде можливість десять годин зайти на консолі, мати повний доступ, мати доступ до свого Ultimate аккаунту, так, і мати навіть якийсь бюджет, можливо, який ви створили за допомогою Web Application, то це дуже може сильно вплинути взагалі на розвиток вашого клубу. Тож тут треба слідкувати, коли саме цей Early Access вийде. Якщо разом із Ultimate Edition, звісно, вам не треба його купляти. А можливо, він вийде в п'ятій годині за київським часом або в нуль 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 за часом Австралії, першої крупної такої глобальної країни, де буде проходити промо. Тоді вам є сенс придбати цей Early Access, витратити додатково п'ять доларів, але пограти більше матчів і отримати кращі нагороди, і взагалі скористатися плюшками від консолі, про які ми поговоримо пізніше. Тож вам треба буде тримати руку на пульсі і уважно слідкувати за всіма новинами. А якщо ви не хочете нічого пропустити, рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, ку ар-код ви бачите наразі в себе на екрані. Я публікую туди все актуальне, що стосується наразі FIFA двадцять три, вже і E A F C двадцять чотири, і планую в подальшому це також робити, тож приєднуйтесь до нашого ком'юніті. Після того, як ми розібралися з тим, коли ви зможете отримати доступ до гри, тепер переходимо до найцікавішого, як розпорядитися грамотно цим часом, який у вас буде до перших там нагород, до першого промо. Ну, перш за все, якщо ви не заходили в гру у Web Application, то вам потрібно буде зробити всі ці дії, про які я вже говорив в минулому відео, ідіть дивіться, зараз не буду повторюватись. По-друге, коли ви все це виконали і вже сколотили, можливо, навіть собі якийсь стартовий бюджет, можливо, навіть інвестували свої монети в стартовий склад, далі приходить час грати матчі. І тут дуже важливо е, грамотно розподілити свій час. Я не бачу сенсу саме е, цього року, так як структуровано в нас вихід гри, е, в перші дні грати дивізіони. Це, напевно, єдиний період часу в рік, коли я особисто буду грати і гріндити Squad Battles, і вам теж раджу це робити, тому що нагороди за Squad Battles ми отримаємо двадцять четвертого вересня, тобто за два дні від моменту, коли ви отримаєте доступ до гри. У вас буде час, щоб відіграти сорок матчів і отримати найкращі нагороди. Плюс не забуваємо, що е, цього року E A зменшують тривалість тайму в Squad Battles до чотирьох хвилин, замість шести, які у вас будуть в competitive режимах. Тобто ви зможете навіть більше матчів зіграти, маючи однакову кількість часу. І цей вільний час ви, звісно, зможете е, трейдити, так, фліпати картки і нарощувати свій бюджет. Тому мій вибір буде ці два дні – це Squad Battles. Коли саме краще грати, тут же, напевно, залежить від того, як багато ви плануєте трейдити. Тому що, наприклад, коли буде доступ до гри англійців, особисто я буду сидіти у WebApp, ми будемо з Діскордом фліпати ці картки, ми будемо з трейдмастером на зв'язку, тому що це буде шалений просто рух маркету, бо найбільша кількість людей одночасно зайде в гру. Так от, грати, напевно, краще або до цього, якщо ми отримаємо Early Access, наприклад, так, разом із австралійцями, то там в п'ятій, в шостій вечора спокійно собі пограйте матчі, допоки маркет не почав летіти в космос. Або вже вночі після того, як буде цей бум стартовий, так, і після того, як вже там всі відкриють свої паки за FIFA Points, а я нагадаю, що ви отримаєте паки за FIFA Points саме в час, коли ви зайдете в гру, тобто там в нуль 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 ви заходите в гру, І, ну, можливо, там годину вони будуть додавати, можливо, вони навіть одразу дадуть. Це E A ніколи не знаєш, як станеться де-факто, але на папері мають вони видати вам їх одразу. Тобто в нас буде шалена ін'єкція монет на маркет, і він буде рости деякий час, але потім люди все ж таки зберуть собі стартові склади, відкривши паки, так, і за FIFA points, і додатково накупивши FIFA points, і підуть грати матчі. І я думаю, що коли маркет почне вже а, ну, або падати, або трошки припинить своє зростання, оце для вас теж буде гарний час, щоб пограти матчі. Або якщо ви звичайна <laughs> casual людина, яка просто купила Ultimate Edition, то, ну, ви зможете пограти, наприклад, зранку в суботу або в день суботу. Єдине, що, ну, вам бажано відіграти максимальну кількість матчів, щоб отримати найкращі нагороди. Також я вам раджу особливу увагу приділити до режиму завдань, бо там є купа шалених паків, які можна досить легко отримати. Наприклад, цього року за сто забитих голів, двісті забитих голів, п'ятсот забитих голів в Rivals або в Squad Battles давали прикольні паки. Як буде в E A F C двадцять чотири, я не знаю, але коли вийде гра, ми проаналізуємо. Тож у Squad Battles ви зможете це набагато легше виконати. Можливо, вам буде сенс навіть деякі матчі пограти на базовому рівні складності, щоб наколотити цим м'ячі своїм опонентам і отримати одразу там, можливо, ultimate пак. Я не знаю, що їй дадуть в нагородах, можливо, там пак за сто ка. Це дасть вам шалений буст саме в untradeable версії, але ви можете зловити якусь прикольну картку, з якою збудувати вже клуб і йти потім грати в дивізіони. Я б вам радив брати перші нагороди саме tradable, тому що в перший тиждень навіть такі картки, як там Емре Джан, Луїс Діас і багато кого ми ще в минулому відео аналізували, вони можуть коштувати багато монет. Так само, як і деякі просто звичайні срібні або золоті картки, які підходять під збірки у С Б Ч. Тож, мій особистий вибір — це будуть tradable нагороди, незважаючи на те, який я там ранг отримую, в якому дивізіоні. Це не важливо, важливо те, що ці паки, які я буду брати, щоб вони були tradable. Паралельно виконання цих всіх завдань дозволить вам збирати е, ще й продвинуті або базові С Б Ч. Можливо, у вас не буде часу, або ви не заходите з Web Application і взагалі зайдете в гру тільки двадцять другого вересня, тоді і всі С Б Ч ви також будете збирати в цей час. Але я б вам радив спочатку погріндити в Squad Battles. Я думаю, ви там зможете навіть стартовим складом це зробити. Тож ви зможете отримати додаткові паки і додаткових гравців, за допомогою яких виконати всі базові та продвинуті С Б Ч. Це дуже важливо, нагороди за них також tradable. Ну і двадцять дев'яте вересня — це в нас коли є стандартний е, реліз гри. Якщо ви купували саме цю версію, то в принципі ви робите все те саме, про що я розповідав сьогодні, про що я казав раніше.
Якщо ж ви вже тиждень пограли, то а, буде відбуватися приблизно те саме, що і двадцять другого вересня, але про це ми запишемо, напевно, окремий ролик, тому що багато чого може статися. Це E A, вони ще мільйон разів накосячать до двадцять дев'ятого вересня, я впевнений. Тож, друзі, такі поради. Сподіваюсь, ця серія відео допоможе вам грамотно стартувати в E A F C. По традиції, якщо у вас залишились якісь запитання, не забудьте задати їх мені в коментарях. Я все прочитаю, на все спробую відповісти. Ну а ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.